Коли маленька дівчинка залишилася без матері, весь світ здався їй темним і порожнім, та поруч був лише один – її батько. Він, простий і бідний чоловік, узяв на себе все. Щоранку заплітав їй косички, одягав у школу, готував сніданки і проводжав до класу. Він працював на кількох роботах, аби тільки вистачило грошей на її навчання. І так, крок за кроком, він довів доньку аж до випуску з коледжу. Вона ж, вирісши, отримала шанс на щастя – вийти заміж за багатого чоловіка. Весілля було розкішним, з безліччю гостей, музикою та квітами. Але батька не запросили, та він усе одно прийшов у старому костюмі, з букетом у руках і подарунком, приготованим від душі. І тоді сталося страшне. Побачивши його серед гостей, наречена відчула сором. Замість того, щоб обійняти найдорожчу людину, вона наказала охороні вивести його. А коли здивовані люди спитали, хто цей чоловік, вона холодно відповіла: «Я його не знаю». Серце батька розбилося на тисячі уламків. І тільки ми можемо прошепотіти «Амінь», як благословення цьому знедоленому чоловікові. Минув рік, дівчина завагітніла і з радістю повідомила чоловікові новину, але коли той дізнався, що вона чекає на дівчинку, його обличчя сповнилося гнівом, адже його три колишні дружини теж народили дочок, а він мріяв лише про сина. У нападі злості він вигнав дружину з дому. Вона опинилася на вулиці, вагітна, без грошей, без роботи, без жодної підтримки. І тоді в її серці спалахнула одна думка – повернутися до того, кого вона колись відштовхнула. Вона прийшла до старого будинку, і коли батько побачив доньку на порозі, знесилену, зі сльозами на очах, з животиком, у якому билося маленьке життя, він не сказав жодного докору. Він лише кинувся до неї, міцно обійняв і прошепотів: «Доню, я завжди чекав на тебе».